В когось в юному віці, в дитинстві забрали вдачу, забрали успіх, фінанси, прошуршали повністю всю долю, агресивно поставили, а, може і переклад, але мені більше йде просто зруйнували, закрили дороги на гроші. Отут. Угу. От, а зараз активно якась жінка вже, ну, тут вийшов чоловік, може бути, якщо дивляться жінки, то може вашим чоловікам активно влазять в долю. Вийшла жінка похилого віку. Дуже таку ставить програму, теж закальцовану програму, щоб не було продовження роду, щоб на розлучення, на уход, на розво... розводять сім'ю, руйнують, і щоб не було можливості мати дітей, продовження роду. І це постійні напад такий, зроблено закальцовану негативну програму втручання у долю. Ну і мороками, морочками впливають. Тут ще впливають до якоїсь жінки, морочені програми приворотні, і щоб фінанси чоловіка йшли іншій жінці. От він має бути самотній, розлучатися іншій жінці. Перевод. Підмін долі, я так розумію, влазять. Зараз я буду чистити. Ресурс. Полюють на ресурс. Тут дуже красива жінка і дуже має чоловік, ну, тут король Пентаклів, це людина, яка знає, як заробити гроші, і дуже має стабільну, стійку психіку, спокійну, нервову таку міцну систему і дуже